У зв'язку з виборами президента у нашій державі Профутбол вирішив провести свої вибори. Ми опитали творчий колектив нашої програми і на основі їхніх уподобань обрали збірну сезону, що минув. Можемо вас запевнити, не було жодних фальсифікацій. А що з цього вийшло? Давайте рахувати. Місце у воротах нашої збірної дісталося Дмитрові Безотосному. Безвідмовний та майже безальтернативний воротар одеського Чорноморця із великим відривом виграв боротьбу за пост номер один у Бойка та Шовковського. Безальтернативному, бо за увесь сезон Дмитро пропустив лише чотири гри, по одній у чемпіонаті та кубку та вирішальний двобій з Ліонським Олімпіком у Лізі Європи. Безвідмовному, бо Чорноморець пропустив менше за усіх і навіть менше за чемпіона – Шахтар. Шлях до Єврокубків для одеситів був тернистим, але саме Безотосний зміг стати безапеляційним аргументом одеського клубу щодо участі у Лізі Європи, особливо під час важких виїзних ігор з Црвеною Звездою та Скендербеу. Без уваги свого улюбленого каналу два плюс два не залишився наш улюблений правий захисник Даріо Срна. Семиразовий чемпіон України та лідер Шахтаря отримав найбільшу підтримку серед профутболівців. У чемпіонаті Срна двічі поступився клубові свого візаві Федецького, але у підсумковій збірній сезону більше симпатій зібрав саме хорват. Кобін міг забити хоч сто таких голів, все одно поява Срни у основі на наступний матч не викликала сумнівів. Дві трійки на спині капітана гірників символізували шість забитих за сезон м'ячів. Найкращий показник за усю історію виступів у складі помаранчево-чорної команди. Срна відсалютував Профутболу з приводу свого обрання на позицію правого захисника. Перемогу у нелегкому, але чесному змаганні за місця у центрі захисту здобули екс-волиняни, знахідки Кварцяного, а нині представники Металіста та Динамо. Йдеться про Папу Гує та Євгена Хачеріді. Опоненти наших переможців лише кількома голосами поступилися лідерам. А вже ж, у обох центрбеків були результативні помилки, та ще й синхронно у двадцять першому турі. Гує переоцінив свої технічні навички, а Хачеріді просто подарував м'яч Бурдужану. Але обидва обранці були лідерами ланки захисту своїх клубів, а сенегалець ще й миттєво виправився у тій таки грі двадцять першого туру, відзначившись у стилі Златана Ібрагімовича. До того ж, Євгена Хачеріді підтримує не лише колектив Профутболу, а й старше покоління. Ліворуч у захисті ще один представник Харкова, бразилець Марсіо Азеведо, гра якого є такою ж кучерявою, як і його зачіска. Конкуренцію на фланзі йому намагався скласти Макаренко, але більшість схилилася на бік бразильця. Насамперед Азеведо запам'ятався не захисними обов'язками, а нескінченними рейдами лівим флангом. Своїми підключеннями до атак він перевірив на міцність усі без винятку оборони чемпіонату України. Бразилець впродовж сезону пропустив лише дві гри Металіста, а у інших змусив забути про від'їзд свого співвітчизника Фініньо на батьківщину. Інший представник країни, де багато диких мавп, розташувався праворуч у півзахисті. Завдяки своїм бомбардирським талантам у другій половині сезону бразильський вінгер Дніпра обійшов на виборах Андрія Ярмоленка. Важко повірити, але до зимової перерви Матеус відзначився у чемпіонаті лише тричі. Зате дві тисячі чотирнадцятий рік став справді щасливим для дев'яносто дев'ятого номера Дніпра. десять голів. Матеус забивав Шахтарю і Динамо, коли чемпіонство Дніпра ще було цілком реальним. Перший, але не єдиний футболіст Дніпра у збірній Профутболу.
Ще один дніпрянин Руслан Ротань здобув перемогу на виборчому окрузі під назвою «Опорні півзахисники». Капітан Дніпра лише трохи не доплив із Дніпропетровською Ладдею до чемпіонства, а його партнер у нашій збірній одесит Гай кермував Чорноморцем у Європі. Попри змазане закінчення чемпіонату у рідній для себе Полтаві, уявити собі Дніпро без Ротаня неможливо. Найкращий асистент чемпіонату України, безкомпромісний руйнівник і ватажок дніпропетровської зграї. Усі ці компоненти, зрештою, переконали керівництво Дніпра домовитися із Ротанем про новий контракт і не відпустити Додевича у Рубін. Інший опорник Олексій Гай не шумів, а грав і був вкрай корисним для своєї команди. Новачок Чорноморця не часто опинявся у обіймах одноклубників, швидше партнери мчали до нього подякувати за шедевральні передачі. Ліворуч у півзахисті ще один срібний дніпропетровець, напівліверпулець та умілець віддавати передачі напівзмією Євген Коноплянка. Доля може скластися так, що Євген востаннє потрапляє до збірної гравців українського чемпіонату, тож його значна перевага над альтернативним кандидатом Сергієм Болбатом цілком зрозуміла. Коноплянка, мабуть, найбільш впізнаваний гравець Дніпра і не лише за свої дії на полі, а й за вислови поза ним. Окрім ораторських здібностей, Конопа чимало забивав і асистував партнерам, а його неповторна техніка та постійні прориви флангом у зв'язці із Азеведо нададуть нашій збірній вибухово швидкий лівий фланг. У кризовий для Металіста момент, коли пішов Маркевич, а прийшли чутки про фінансову нестабільність, коли мрії про Лігу чемпіонів безжально танули, знайшовся лідер, який склеїв гру команди. Його ім'я Клейтон Шав'єр. У весняній частині бразилець був водієм харківського мотоцикла, який мав усі шанси запаркуватися у Лізі чемпіонів. Навколо Шав'єра організовувалася уся атакувальна гра колективу Рахаєва. Він віддавав, забивав і зрештою заслужив увагу виборців. Четвертий бразилець у нашій збірній не найкращий бомбардир чемпіонату Луїс Адріано, а його головний опонент Жуніор Мораес. Третій бомбардир у історії Шахтаря не отримав жодного голоса. Натомість відкриттю чемпіонату України протистояли гравці національної збірної та конголезець з «Динамо». З одного боку, керівництво донецького «Металурга» влучило у дев'ятку трансфером Жуніора Мораеса, а з іншого, саме переїзд бразильця до України може коштувати металургам виступів у Єврокубках. Заочна боротьба з Луїсом Адріано за звання найкращого снайпера українського чемпіонату стала справжньою прикрасою цього сезону. На відміну від Румунії та Болгарії, в Україні Мораес не став головним забивалою. Є до чого прагнути наступного року. Керувати одинадцятьма обраними футболістами ми довірили головному тренерові Чорноморця Романові Григорчуку. Капітан не залишив свій корабель, коли з нього повтікали іноземні матроси, а у несприятливих умовах зміг навіть поліпшити турнірне становище порівняно з минулим сезоном і знову гратиме у Європі. Навіть занадто емоційна розмова з тепер уже екс-тренером Дніпра Хуанде Рамосом не вплинула на уподобання виборців. Сподіваємося, на прес-конференцію після гри нашої збірної Григорчук прийде у своєму парадному кашкеті.